ЧП-інфо категорично проти будь-яких порушень правил дорожнього руху, а тому дуже цінуємо роботу інспекторів day. Однак ми не погоджуємося з тим, коли водіїв звинувачують безпідставно. Сьогодні усю увагу цілковито зосередимо на правах інспектора day. Щоб уникнути неправомірних дій з боку інспектора, досить лише знати його prava. Даїшники і водії є головними діючими особами дорожнього руху. Уявити автотрафік без цих двох учасників просто неможливо. Тому знання прав інспектора полегшить співпрацю на дорозі. Тож почнемо з найголовнішого – даїшник і ваша машина. Інспектор має право оглядати ваше авто, але не забувайте, огляд – це лише зовнішнє обстеження авто інспектором day. Про це ми розповідали у попередніх випусках.
Нужно поднять капот.
Зачем?
Сверить узлы агрегаты.
А, ну вот двух понятых протоколом досмотр.
Крім того, якщо ваше авто виявиться у базі даних викрадених автомобілів, його доставлять до найближчого відділення міліції. Якщо ж у інспектора виникає підозра, що ви сіли за кермо нетверезим, стережіться. У такій ситуації даїшник має право перевірити вас на стан алкогольного сп'яніння за допомогою алкотестера або інших технічних засобів, затверджених Міністерством охорони здоров'я. Окрім того, інспектор має супроводжувати на медичний огляд водіїв, які підозрюються у нетверезому стані. Також у правових межах інспектора затримувати авто та доставляти його на штрафмайданчик. Також він може заборонити експлуатацію автомобіля, якщо він не має номерних знаків або має змінені або підроблені номери агрегатів. Є ще один нюанс. Інспектори мають право використовувати аудіо та відео, але даїшник повинен вас попередити про свій намір.
Предупреждаю, вся наша беседа фиксируется на видеокамеру.
Тож головні prava inspektora day. Він має право оглядати авто, проводити огляд водія на стан алкогольного сп'яніння, доставляти авто на штрафмайданчик та попередити вас про аудіо та відеофіксацію. Якщо ж ви не можете дійти компромісу з інспектором day, телефонуйте з мобільного 221, і наш автоадвокат порадить, як бути у такій ситуації, і доведе, що закон сильніший за погони та людський фактор.